Путін хоче повернути Аляску назад до складу Росії. І це не фейк. Історія про повернення північних земель за поребриком активізувалась в січні минулого року. Тоді Путін видав спеціальний указ під номером двадцять один, в якому наказав шукати за кордоном нерухомість, яка колись належала Російській імперії та ес ер ес ер, і перевірити належне оформлення прав на неї. І хоч про конкретні території в розпорядженні диктатора не йшлося, в світі одразу заговорили про спробу Путіна повернути Аляску назад до ер еф. У США ці плани висміяли, але вже за півроку Америка посилила військово-морську присутність біля Аляски на тлі активності Кремля. Чому холодні та суворі для життя північні землі є стратегічною ціллю Путіна і чому за них США готові воювати? Вкрита снігами і переповнена золотом та нафтою, Аляска – найбільший і найпівнічніший штат США. Проте дістався він Америці не так вже й давно, лише у середині дев'ятнадцятого століття. І дістався за копійки, враховуючи багаті надра і рибальський промисел. Скільки США заплатили за Аляску Російській імперії і чому цар Олександр Другий її продав? Аляску відкрили російські мореплавці ще у першій половині вісімнадцятого століття, і ці землі стали ласим шматком прибутку для російських купців, які за безцінь купували у місцевих жителів дорогоцінне хутро і перепродавали його за вигідною ціною. Як наслідок, на Алясці почали виникати поселення, і ця територія офіційно стала належати Російській імперії. Але далекий і холодний півострів тоді мало цікавив правління Росії, і, зокрема, царя Олександра Другого. Але у дев'ятнадцятому столітті на Алясці знайшли золоті родовища, і це змінило історію. тисяча вісімсот п'ятдесят шостий рік. Росія зазнає болючої поразки в Кримській війні. Її армія виснажена, а бюджет майже спустошений. І відкриття золотих родовищ на Алясці могло гарно поповнити бюджет імперії. Але Олександра Другого вмовляють продати ці землі США. Мовляв, ця золота жила може привабити потужну на той час Англію, яка спробує захопити півострів силою. Натомість продаж Аляски принесе Росії гарний прибуток. І цей аргумент спрацював. Не бажаючи війни, Олександр Другий погоджується. Після переговорів США запропонували Росії п'ять мільйонів доларів. Але хитрому посланцю імперії барону Едуарду Стеклю, який і вів перемовини, вдалося вибити від американців сім мільйонів двісті тисяч доларів. І хоч багато сенаторів не погоджувались на це, Америка купила Аляску. Під час фінального голосування в Сенаті долю купівлі-продажу вирішив лише один голос. тридцятого березня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року між США та Росією було підписано договір про продаж Аляски. Тоді за одну мить Російська імперія лишилась понад півтора мільйона квадратних кілометрів власних територій. Вже вісімнадцятого жовтня того ж року відбулась офіційна церемонія передачі Аляски Америці.
У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році у верхів'ї річки Юкон відкрили золоті родовища. І невдовзі до Аляски потягнулись перші старателі. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому, коли новини про золото дістались до Сан-Франциско та Сіетла, у США розпочалась золота лихоманка. До Клондайку кинулись близько ста тисяч охочих розбагатіти. Але суворий клімат і важкий шлях до родовищ із золотом для багатьох перетворились на справжнє випробування. Більшість старателів повернулись додому ні з чим. Серед них був і письменник Джек Лондон. І хоч назбирати золота йому не вдалось, досвід та спогади стали основою його північних оповідань, які увійшли в історію світової літератури. В них Лондон описав проблему розграбування природи в якості наживи та випробування людини, яка залишалась сам на сам у суворій природі. Золота лихоманка тривала кілька років, поки на Алясці та північно-східній території Канади не відкрили нові золоті родовища. сорок дев'ятим штатом Америки півострів став у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Та після розпаду Російської імперії і утворення ес ер ес ер в Москві активно заговорили про повернення Аляски назад. Саме тоді зародилися чутки, що Росія нібито не продала, а передала Аляску в оренду на сто років. І в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році ледь не весь совок очікував повернення півострова назад, чого досі не сталося. Та чи залишається така ймовірність? Аляска – найбільший штат США, а його мешканці – одні з найзаможніших в Америці. Середній річний дохід місцевої родини може сягати вісімдесяти тисяч доларів, у той час як по всій Америці він становить п'ятдесят сім. Сьогодні на півострові розвивається видобуток нафти та золота. Майже шістдесят відсотків риби та морепродуктів США виловлюються на Алясці. А ще ці суворі, але надзвичайно мальовничі землі щороку приваблюють десятки мільйонів туристів з усього світу. Безцінною для США є військове значення Аляски. Півтора мільйона квадратних кілометрів території, левова частина якої не освоєна, дають змогу Америці випробовувати і розміщувати тут ядерну зброю. І це Путіна лякає. Збирач імперських земель мріє повернути Аляску назад. І те, що він від цих намірів не відмовиться ніколи, свідчить поведінка його поплічників. Як от пост Медведєва в соцмережі X англійською про неминучість війни Р Ф і США через питання Аляски. Або заявами депутатів Держдуми про ймовірний тактичний ядерний удар по півострову. І якщо Путіну вдасться захопити Україну, то хто знає, якою буде його наступна ціль – країни Балтії, Польща чи та сама Аляска. І про це США потрібно пам'ятати.